Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати в прямому етері. Нагадаю також, аби ви залишалися з нами під час онлайн-трансляції, яка триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо, зокрема, про проєкт державного бюджету України на наступний рік. З нами на зв'язку виконавчий директор економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт Олег Пендзин. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Та героям слава, я вас також вітаю.
Власне, відколи ми почули від прем'єр-міністерки Юлії Свириденко про цей проєкт бюджету, активно його обговорюємо. Очевидно, що до прийняття ми побачимо ще багато правок, ймовірно, і в першому, і в другому читанні, але це така перша база, яку, власне, ми з вами обговоримо. Отже, серед основних цифр – видатки 4,8 трильйона гривень, доходи 2,8 трильйона гривень, дефіцит майже до 18,5% ВВП і зовнішнє фінансування понад 2 трильйони гривень. Як бачимо, доходи українські не змінилися, фактично на цей рік так само було 2,8 трильйона гривень. Наскільки це такий очікуваний базовий бюджет для країни, яка воює?
Ну, <clears throat> дивіться, я трошки вас поправлю, з вашого дозволу, добре?
Так, так.
Рік ми починали з доходами 2,2.
Ага.
Це вже в процесі практичного наповнення бюджету і практичних видатків з бюджету Верховна Рада на 414 мільярдів збільшила видаткову і дохідну частину бюджету, і в нас з вами доходи стали, по суті, 2,7.
Угу.
І я хочу нагадати, що зараз у Верховній Раді знаходяться ще одні зміни до державного бюджету на збільшення видатків на безпеку і оборону на 280 мільярдів гривень.
Угу.
Так що з цієї точки зору, я думаю, що до кінця цього року поточні доходи будуть навіть більше, ніж то, що закладені на наступний рік.
Угу.
Просто ще раз повторюю, от унікальний цей рік, тому що ми два рази міняємо видаткову і дохідну частину бюджету, пристосовуючись під потреби безпеки і оборони.
Угу.
Але дійсно ви праві, 2,8 трильйона доходи, 4,8 видатки, грубо. Це абсолютно не дивна ситуація, починаючи з 22-го року, ми з вами живемо, ну, з 23-го бюджету, ми з вами живемо в цих реаліях. Мене неодноразово питали, от в нас були бюджет розвитку, був бюджет виживання, був бюджет великого будівництва, як можна назвати цей бюджет? А ви знаєте, він дуже мало відрізняється по своїй структурі, по своїй логіці від бюджетів 25-го, 24-го, 23-го років.
Угу.
Це бюджет війни. І особливістю бюджету війни є то, що, і ви про це тільки щойно сказали, у нас весь соціальний блок фінансується за рахунок запозичень. Тобто, все те, що ми з вами заробляємо, 2,8 трильйона йде на безпеку оборону. Весь соціальний блок, а це на хвилиночку 2 трильйона українських гривень, це соціальні питання, це повністю йдуть за рахунок макроекономічного фінансування. Це так ми плануємо. Чому я дуже обережно про це сказав, і перед тим, як ми з вами почнемо більш детально обговорювати питання там, кому скільки як більше, індексація соціальних стандартів, збільшення на освіту, на науку, тобто оті видаткові частини соціального блоку, треба розуміти наступне.
Угу. Угу.
Ми з вами на папірчику можемо намалювати видатки набагато більші. Ми можемо собі придумати все, що завгодно. Якщо у нас з вами не буде реального джерела покриття цих видатків, це не більше, ніж наші рожеві побажання. Так в чому є питання? Питання полягає в тому, що ще 2 дні тому, і повірте, до сьогоднішнього дня нічого принципово не змінилося. У нас з вами по макроекономічному фінансуванню, а ми, хочу нагадати, хочемо отримати 2 трильйона, а це приблизно десь 45 мільярдів доларів. Так от, з тих 45 мільярдів доларів у нас з вами чітко проглядається 30. Тобто ситуація яка? Звідки тих 30 взялося? Нам з вами у 24-му, в кінці 24-го року, на весь 25-й, 26-й, 27-й роки дали кредит до 50 мільярдів доларів з погашення від доходів від заморожених російських активів. І оцей кредит став основою формування макрофінансової допомоги на оці роки. Ми з вами щось з'їли в 25-му році і щось перенеслося на 26-й, 27-й. На 26-й, 27-й рік перенеслося десь приблизно 35 мільярдів.
Уряд мали величезне бажання всіх 35 мільярдів з'їсти в 26-му році. І якщо ви пам'ятаєте, і Свириденко, і попередні заяви були від народних депутатів, що нам вистачає 10 мільярдів.
Так.
Не вистачає. Марченко сказав: стоп, хлопці, нам не вистачає реально 15-16, тому що наші партнери сказали ні. На наступний рік ви всіх 36 не з'їсте. Ви будете отримувати тільки 30. Тобто в реальній дійсності нам не вистачає макроекономічного фінансування, тобто 45 мінус 30, ну, 15 плюс-мінус, там трошки більше, ніж 45 мільярдів. Тобто індексація соціальних стандартів, тобто збільшення на науку, на освіту, створення великих достатньо коштів для українського кешбеку, для програми 5-7-9, для підтримки фермерських господарств, для підтримки аграрного сектору. Оце все фінансується за рахунок отих умовних 45 мільярдів, з яких є тільки 30. Тобто, чому я настільки прискіпливо до того відношуся? Поки немає в повному обсязі цих грошей, ми можемо тільки мріяти про ті програми. Та, напевно, індексацію соціальних стандартів проведуть, тому що це вже край. Але питання підтримки бізнесу, питання інших державних програм розвитку і відновлення, вони неможливі без того, щоб не було джерела. Звідки взяти це джерело?
Угу. Дивіться, про що писав Forbes, я скажу. Міжнародний валютний фонд спонукає Кабмін підвищувати податки для покриття цього дефіциту понад 10 мільярдів. Тобто нас чекає підняття податків, чи, можливо, ми в Україні запустять друкарську машинку?
Так, про друкарську машинку вже забуваємо, цього не буде.
Угу.
Тепер, що стосується нашого великого кохання з Міжнародним валютним фондом. Воно не завжди взаємне, але принаймні спроби ми весь час здійснюємо. Проблема полягає в тому, що в 2023 році ми започаткували з фондом програму на 15,5 мільярдів доларів. З них ми вже вибрали десь приблизно, да, ця програма закінчується в першому кварталі 2027 року. З тої програми в 15,5 мільярдів доларів ми вже десь 12 з хвостиком вибрали. Для того, щоб знайти умовних там 15 мільярдів доларів на наступний рік додатково, щоб перекрити отих нестачу цю, Нам треба не бути в старій програмі, тому що там грошей не лишилося. Нам треба з Міжнародним валютним фондом нову програму на достатньо велику суму, де в першому році нової програми будуть суми десь порядку 7, 8, 9, 10 мільярдів доларів, які перекриють оту дюру, яка сьогодні є. Тому перше питання, яке сьогодні існує, це активні дискусії з Міжнародним валютним фондом з приводу започаткування нової програми. Проблема полягає в тому, що ці дискусії продовжуються на сьогоднішній момент. Тобто остаточного рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду немає. А в нас з вами інших джерел нема. Нам Урсула ван дер Ляєн пообіцяла, розказала, що європейці зараз активно обговорюють механізм надання Україні репараційного кредиту. Дуже цікавий термін. Марченка запитали, як ви відноситеся до ідеї репараційного кредиту. Він сказав, наші європейські партнери є дуже винахідливі, дуже креативні. Такого в історії людства не було, це перший варіант.
Угу.
Що це мається на увазі? Це мається на увазі отримання Україною кредиту з погашенням сум кредиту, з можливих репарацій після того, коли закінчиться війна і Росія підпише мирну угоду.
А якщо репарацій не буде, тоді як?
О, слухайте, правильне запитання. Урсулі ван дер Ляєн теж запитала, якщо Росія відмовиться. Вона сказала, так, це буде важко, ми тоді будемо щось думати. Ну, тобто, ідея з репараційним кредитом, звісно, блискуча, але вона поки що на грані загального опрацювання. Хоча Європа активно шукає джерела, яким чином Україні все-таки знайти отих 15 мільярдів доларів, щоб покрити оту дюру, яка виникла. Просто треба розуміти, доходи від заморожених російських активів з'їджені на найближчих там 7-8 років. Ну, бо кредит же ж ми отримали 50 мільярдів в 24-му році, в кінці, на 25-й, 26-й, 27-й рік. Тобто інших джерел нема. Коштів платників податків європейських країн сьогодні і так не вистачає навіть на ті програми, особливо в зв'язку із загостренням безпекової ситуації в Європейському Союзі, прильотів дронів в Польщу. Ну, тобто ми маємо розуміти, що європейці в першу чергу будуть відпрацьовувати свою безпеку, а не українську. Тому, безперечно, Міжнародний валютний фонд. Є велика надія, що він таки розродиться на нову програму. Основна проблема співпраці зараз з Міжнародним валютним фондом полягає в тому, що Міжнародний валютний фонд вперто наполягає, що у 26-му році війни не буде.
Ну, чому це є настільки важливо? Тому що коли у вас є активна фаза бойових дій, у вас структура видатків одна, воєнна. Коли у вас умовно починається відбудовчий період, у вас структура видатків абсолютно інакша. Ну, тобто, Міжнародний валютний фонд і спочатку весною цього року, потім в червні місяці він підтвердив свій прогноз, що війна закінчиться до кінця 2025 року. Звідки він це взяв, це дуже важко зрозуміти. Хоча ми чули там карколомні заяви від пана Трампа, що там за 24 години він війну припинить. Ну, це щось на кшталт цього. Тобто треба розуміти наступне. Поки Міжнародний валютний фонд не переконаний, він структуру видатків не поміняє, а значить не буде нової програми. Зараз іде активна дискусія з цього приводу. Тобто оце є головний підхід з приводу того, що нам однозначно потрібні додаткові гроші, щоб закрити соціальний пакет в Україні. А ми, я вже вам сказав, так, в цьому соціальному пакеті ми маємо наступне. Перше, найбільша стаття видатків додаткових – це індексація соціальних стандартів. У нас з вами піднімається, не сильно, але піднімається то, що Міністерство фінансів називає прожитковим мінімум. Ну, на ті гроші точно не можна прожити, але Міністерство фінансів називає, що це прожитковий мінімум в Україні. Та, там, сьогодні він 3, там буде 3 400, 3 500. Для непрацездатної особи це буде 2,5 тисячі гривень на місяць. Давайте разом будемо сміятися голосно за 2,5 тисячі гривень непрацездатній особі, в лапках людині, яка дуже сильно залежить від аптеки, правда? Вона ж не працездатна, вона хвора. За 2,5 тисячі гривень в місяць прожити, цікаво, як працівники Міністерства фінансів прожили би на ті гроші. Але суть не в цьому. Тобто це є закладене в бюджет. І в бюджет закладається збільшення мінімальної заробітної платні до 8600. Сьогодні 8. Ті додаткові видатки індексація соціальних стандартів однозначно тягнуть за собою додаткові видатки державного бюджету, тому що до оцих соціальних стандартів прив'язано 150 інших платежів з державного бюджету. Це і по допомозі по безробіттю, і виплати соціально незахищеним верствам населення, і збільшення заробітної платні лікарям, вчителям. Ну, тобто там багато додаткових видатків. Тобто це треба розуміти, що так воно є. Ще раз повторюю, оті всі зміни принципово обговорювати тоді, коли ми маємо чітке розуміння, що гроші в українській державі будуть. Ну і, безперечно, воєнний блок. Там теж є певні розподіли сум на грошове утримання, на закупівлю зброї, на Нацгвардію, там, на Інші силові структури. Якщо ми згадаємо з вами, що у нас на сьогоднішній момент 13% інфляції, то виходячи з цих цифр, які там є, там не завжди рівень зростання видатків на наступний рік відповідає рівню інфляції. Тобто по ряду позицій, навіть по безпеці і обороні, зростання видатків менше, ніж індекс інфляції. Ну, що це означає, я вам розказувати не буду, ви і так прекрасно це розумієте. Там, по-моєму, тільки на БЕП різке зростання, яке перевищує інфляцію, на Бюро економічної безпеки.
Угу.
В багатьох позиціях, в тому числі і по Збройних силах, по Міністерству оборони, там зростання не на умовних 13%, там зростання на меншу суму, але просто треба розуміти, там перерозподіл по інших напрямках іде. Але все рівно це є питання, яке також має бути. Якщо інфляція буде і далі висока, то фізичне зростання видатків, про які ми зараз з вами говоримо, навіть не буде покривати індексу інфляції. Для чого я так розлого про це говорю? Щоб ми з вами зрозуміли, економіка України на сьогоднішній момент залежна від макроекономічного фінансування. Дуже-дуже сильно.
Угу.
Тому успіх перемовного процесу із Міжнародним валютним фондом, з нашими європейськими партнерами є запорукою того, що Україна на наступний рік зведе кінці з кінцями.
Угу. Ви сказали про те, що під питанням програми підтримки бізнесу. Я повернусь до питання податків. Чи не буде додаткового навантаження на бізнес у вигляді підняття податків?
Ви, напевно, чули вчора заяву пана Веніславського, так? З приводу того, що наближається кінець війни і передвиборчий етап.
Угу.
Як ви думаєте, підняття податків напередодні електоральних якихось...
Це непопулярне рішення.
<laughs> Як ви собі уявляєте, піде на це Верховна Рада, яка в більшості своїй має величезну надію опинитися в новому скликанні? Ну, дивіться, у нас з вами є декілька речей. Є потрібні і непопулярні речі, а є розуміння того, наскільки народні депутати готові йти на подібні непопулярні рішення.
Угу.
Ну, от дивіться, коли ми з вами обговорюємо, ну, які питання піднімалися, та спробували обговорити питання підняття податку на додану вартість. Немає того навіть в принципі. Що пішло разом з пакетом проекту бюджету на 26 рік? Пішло законопроект щодо оподаткування закордонних пересилок.
Ну, напевно, ви бачили, так? І пішов в пакеті введення акцизів на солодкі напої. Все. Тобто є ще імовірний варіант, що піднімуть питання оподаткування продажу товарів на OLX. Хоча, якщо чесно, мені достатньо важко зрозуміти, на що це робити, коли в Податковому кодексі України і так це все прописано. Ми просто з вами не дуже добре пам'ятаємо, що в дійсності в цьому податковому кодексі написано. А там написано, що будь-який дохід українського громадянина має бути задекларований і оподаткований 18 плюс воєнний збір. Любий дохід – це навіть дохід від продажу потриманої речі на будь-якому маркетплейсі. Тобто формально ми і так маємо сплачувати ці податки. Ми маємо сплачувати податки з... Ну от люди там здають в найм свої квартири, а самі на літо виїжджають жити на присадибні ділянки для того, щоб хоч якимось чином сформувати кошти і вижити на ті пенсії, які сьогодні нам платять. Так? У нас сьогодні середня пенсія менше, ніж фактичний прожитковий мінімум. Середня пенсія. Так от, у відповідності до податкового законодавства, просто у податкової фізично руки не доходять. У них не вистачає точно контингенту для того, щоб відслідковувати оті всі речі. По ідеї, з доходів від винайму квартири, коли які вам надходять, ви маєте сплатити 18 податків плюс 5. Ну, тобто, ті всі речі, вони існують. Просто в силу особливостей українського життя ті речі податковою формально ніби там не бачаться, хоча вони є і, по ідеї, люди мають платити ті податки. Ми почули від пана Гетманцева, що тіньовий, а ото, про що я зараз говорю, це тіньовий сектор економіки. Та, мені скажуть, що там уже є ще митниця, там є ще великі, скажімо, бізнеса, які там ухиляються від сплати податків. Це теж є. Але, знаєте, от Гетманцев сказав так, що 1 трильйон гривень в рік не доплачує тіньовий сектор економіки України в бюджет. 1 трильйон. Так от з тих сум, знаєте, що є найбільше? Найбільше це є ухиляння від сплати податків з заробітних плат.
Тобто там, де люди отримують від роботодавця мінімальну заробітну платню, а все останнє отримують в конверті. Так от там сума несплати податків по власне ухилянню від оподаткування заробітних плат становить десь там до 350-400 мільярдів гривень на рік. Ну і далі, якщо дивитися, там митниця навіть менше, митниця там 150-200 мільярдів. Тобто оті всі речі, вони однозначно, просто ми з вами живемо в практиці подвійних стандартів, направду. Ну, от, всі ми хочемо боротися з тіньовим бізнесом, але щоб тіньовий сектор економіки, ця боротьба проходила повз нас. Та? От ми будемо казати, от, слухайте, ми за те, щоб і платили воякам більше, і щоб бюджет наповнювався, все добре, але краще, щоб це хтось робилося збоку, не біля нас. А ми як жили, так і будемо жити далі. Але проте будемо в соціальних мережах писати, як ми ненавидимо там тіньовий бізнес і ті, що там заробляють. Ну, тобто, ми живемо в цьому, це не перший рік у нас такий. Просто треба розуміти величезну відповідальність, яка сьогодні існує в країні в зв'язку з наповненням державного бюджету. До речі, ми ж всі хочемо в Європу, правда? Ми ж побудували собі мрію стати європейською країною, членом Європейського Союзу. Ну, просто, щоб ми з вами розуміли, в Європі кожен громадянин сплачує податки. Причому там механізми контролю набагато жорсткіші, ніж у нас. І штрафи там набагато більші. Тому ми хочемо в Європу, і Європа передбачає сплату податків. Це теж момент. <laughs>
Ну, ми дійсно будемо стежити за тим, як бюджет буде змінюватись, будемо це робити разом з вами. Вам дякуємо, пане Олеже, що ви сьогодні доєднались до нашого етеру. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт Олег Пендзин був з нами на зв'язку. Ми говорили про проєкт бюджету на